Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про незручну правду, яку, до речі, навряд чи ви десь побачите, почуєте в ефірах наших українських телеканалів, в наших засобах масової інформації або від наших відомих журналістів, блогерів, політологів, політичних оглядачів та експертів. Проте, давайте про все порядку та розпочнемо з того, що сьогодні як на Росії, так і в Україні справжній вир емоцій. Зранку російські пропагандисти почали верещати, що створений Заходом монстр Зеленський виривається з-під контролю і починає загрожувати своїм господарям, що диктатор України ініціював арешти керівництва НАБУ, що антикорупційний фронт впав, що Київ бере НАБУ під повний контроль. Крім того, російська пропаганда цитує заяви від російських експертів, які вказують на безсилля Європи завадити Зеленському захопити НАБУ. Отже, російська пропаганда сьогодні дійсно гучно верещить, називає Зеленського не лише диктатором, що вони роблять постійно, а уже справжнім монстром, який вирвався з рук Заходу і знищує антикорупційний фронт. Щодо емоцій в наших українських ЗМІ, то вони також вирують на повну. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Верховна Рада України дала старт ліквідації незалежності САП та НАБУ, що Рада проголосувала за законопроєкт, який фактично підпорядковує НАБУ і САП Офісу Генпрокурора, і як вишенька на торті це повідомлення про те, що Стефанчук підписав закон про позбавлення незалежності НАБУ і САП, і що тепер слово за президентом України Зеленським. Що відбувається? Давайте розбиратися, але я хочу одразу наголосити на тому, що я зараз буду озвучувати лише конкретні факти, події та наслідки з позиції незалежного журналіста, без тих чи інших політичних уподобань. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні було створене Національне антикорупційне бюро. Це бюро було створене з позиції чи з подачі Заходу, адже наші країни-союзники тисли на українське наше керівництво, щоб була ефективніша робота, боротьба з корупцією. Вирішено було створити таке бюро, Національне антикорупційне, і навесні дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилася гучна новина, що тодішній президент України Порошенко провів зустрічі з кандидатами на посаду директора НАБУ. І тоді Порошенко гучно заявив: впевнений, що найближчим часом маховик боротьби з корупцією буде розкручений на повну потужність, а каток цієї боротьби буде нещадно чавити корупціонерів. Порошенко підкреслив, що повноважень більш ніж достатньо, що індульгенцій за корупцію не буде, парасольок по захисту тих чи інших корупційних схем в Україні не існує. Заяви були гучними, це безумовно, все було з таким пафосом, на телебаченні показували, було багато заяв від експертів, але щодо справжньої боротьби з корупцією, то я скажу свою особисту об'єктивну думку, це була лише бурхлива імітація.
Більше того, у дві тисячі вісімнадцятому році був гучний скандал, про який писали і міжнародні ЗМІ, наприклад, Радіо Свобода, що схеми зафільмували нічну зустріч директора НАБУ Ситника вдома у президента України Порошенка. Ну, що тут сказати? Крім того, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Порошенко програв вибори президента України. І основна претензія до Порошенка від українців була яка? Це рівень корупції в Україні. І загалом претензія була чи полягала в тому, що Порошенко прийшов до влади на хвилі Майдану і не змінив корупційну феодально-олігархічну систему. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була заява від відомого в Україні науковця, соціолога Євгена Головахи, що феномен Зеленського полягає в тому, що це своєрідний електоральний майдан. Тобто українці хотіли зміни системи, і українці проголосували за Зеленського тому, що він не був людиною системи, і українці хотіли реальних змін. І шлейф щодо того, що в Україні не було реальної боротьби з корупцією, дієвої боротьби, він за Порошенком тягнеться до цього часу. У дві тисячі двадцятому році було проведено соцопитування КМІСом, згідно якого більшість українців асоціює корупцію саме з Порошенком. Ось це соцопитування. Порошенко на першому місці. п'ятдесят два і дев'ять відсотка опитаних українців асоціюють корупцію саме з Порошенком. На другому місці Тимошенко тридцять п'ять і два відсотки, а на третьому кум Путіна Медведчук двадцять дев'ять з половиною відсотків. Ось така ситуація була у дві тисячі двадцятому році. Зараз опитування не проводили, але у будь-якому разі те, що не було реальної, відчутної для більшості українців боротьби з корупцією, це позначилось на Порошенку і позначилось на тому, що він програв вибори. Хоча потрібно підкреслити, що рівень корупції, наприклад, в зе ес у дещо знизився, і знизився він точно, порівняно з тим, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, особливо при Януковичі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був опублікований звіт слідчої комісії про розкрадання в зе ес у у дві тисячі четвертому — дві тисячі сімнадцятому роках. Але водночас усі розуміють, що наше українське керівництво, наші еліти повинні були зміцнювати зе ес у і не було інших варіантів. А до дві тисячі чотирнадцятого року там взагалі без емоцій це не розповісти, просто розкрадалося все, розпродувалося. Були такі випадки в часи Януковича, коли системи Пе Пе О Ес двісті, які Україні зараз дуже б згодилися, вони були в лапках відремонтовані, гроші були освоєні, а потім списані та утилізовані. І Україна залишилася без систем Пе Пе О Ес двісті, які, до речі, зараз могли б вплинути на ситуацію щодо бомбардувальників Су двадцять чотири з цими кабами. Повернімося до НАБУ, тому що ці події щодо НАБУ, вони з'явилися ще вчора, такі гучні новини. Адже вчора ес бе у почали обшуки, арешти були детективів НАБУ, про це писали міжнародні ЗМІ. І основна причина, чому це все відбувалося, це підозра у роботі на ер еф. Декілька агентів було арештовано, сьогодні є рішення суду. Є повідомлення, що суд взяв під варту співробітника НАБУ Гусарова, якого підозрюють у державній зраді.
Але також у ЗМІ були повідомлення, що Служба безпеки України, вона працює не лише щодо того, що стосується роботи на країну-агресора, а й щодо наших українських олігархів. Адже чому не змінилася ситуація? Адже чому, незважаючи на те, що було створено НАБУ, чому немає реальної боротьби з корупцією? І відповідь на це проста. Феодальна олігархічна система. Як це розуміти? А розуміти це потрібно так, що в Україні, починаючи з великих, невеликих навіть населених пунктів і закінчуючи таким центральним рівнем, всюди олігархи. Так звані місцеві князьки, феодали. Навколо кожного олігарха формується пул людей, які мають певні повноваження, ну і один одного криють, один одного знають, один одного підтримують і правлять. На жаль, у нас така ситуація, і дуже важко нам вирватися з цієї ситуації. Наша феодально-олігархічна система, вона створювалася тридцять років, і боротися з цим вкрай важко. І якщо чи коли створили НАБУ, хто пішов туди працювати? Пішли працювати колишні працівники правоохоронних органів, хтось десь перевівся, ще щось, і ці люди були в системі. Так чи інакше пов'язані з тим чи іншим олігархом, феодалом, якогось місцевого рівня, регіонального рівня, центрального рівня, неважливо. Але не всі, можливо, детективи, не всі, але значна кількість. І коли постає питання посадити того чи іншого корупціонера, то завжди у якогось там з кланів знаходяться свої люди в НАБУ чи в інших правоохоронних органах, які прикривають, щоб справу зам'яти, і воно все так по колу ходить, а толку ніякого немає. І щодо того тригера, який послугував тому, що вчора були обшуки, арешти, сьогодні суди, сьогодні рішення Верховної Ради, що могло послугувати? Деякі експерти кажуть, що це, наприклад, справа Чернишова, колишнього українського урядовця. В чому цього урядовця обвинувачують? І обвинувачують в тому, що він пішов на договорняк з якимось забудовників, і що забудовнику виділили землю, і в результаті забудовник винагородив в лапках міністра та визначених ним осіб знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. З одного боку, це добре, що НАБУ показало свою роботу, що викрили Чернишова, але щодо масштабів нашої феодально-олігархічної корупційної системи, це про що? Знижки на декілька квартир – це взагалі ні про що. Зважаючи, наприклад, на ті величезні суми, які Україна витрачає на армію, зважаючи загалом на ситуацію, там можна було, якщо б реально було бажання копати, на мільярди гривень. Але цього, на жаль, не видно. До речі, сьогодні гучну заяву зробив глава НАБУ Семен Кривонос, який наголосив на тому, що зараз фактично голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура. Знову ж таки, системний підхід застосуємо. Які конкретні результати цієї антикорупційної інфраструктури? Які результати конкретні? І я наведу приклади антикорупційної інфраструктури, наприклад, навіть ті події, які були ще декілька років тому, дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий рік, це протести в Румунії, це антикорупційні протести. Були дні, коли в Румунії виходили на протести понад триста тисяч громадян, і люди протестували проти амністії корупціонерам.
Тоді, в ті часи, змінився уряд, і уряд вирішив провести амністію для всіх корупціонерів. А люди виступили проти. І про це писали усі міжнародні ЗМІ. І, до речі, щодо генерального прокурора Румунії, який конкретно займався боротьбою з корупцією, це Лаура Кодруце. Ось, до речі, її фотографія. І вона здійснила величезну титанічну роботу. І коли, відповідно, люди побачили результати цієї роботи, коли люди побачили, що нова влада хоче провести амністію, одразу Майдан. А у мене тепер питання, а може якось звернутися голова НАБУ Семен Кривонос до українців і заявити, що ось ми ось змінили ситуацію в Україні, тепер в Україні корупція подолана у значній мірі, ось підтримайте. Як ви вважаєте, чи є якісь конкретні ґрунтовні підстави у директора НАБУ звертатися до громадськості, до суспільства, щоб якось підтримали, щоб якось допомогли? Свої думки пишіть в коментарях. Але загалом не дивно, не дивлячись на ці всі події, що в Європейському Союзі м'яко відреагували на скандал довкола НАБУ і САП. І Європейський Союз не розглядає можливість призупинки фінансування України через проблеми з НАБУ і САП, тому що немає результатів. І зараз усі ті люди, які роблять гучні заяви, які підтримують, вони просто не розуміють, що відбувається. Вони просто не розуміють того, що ті працівники, чи то ядро, яке зараз є в НАБУ, воно не зацікавлене в тому, щоб реально боротися з корупцією, як, наприклад, це було в Румунії. Немає зацікавленості. І цілком можливо є якісь певні зв'язки з нашими різними олігархами, феодалами, різними фінансово-промисловими групами, і кругова порука, все по колу, і нічого не змінюється. А тут ще й Росія, країна-агресор, як виявилося, мала вплив на цю організацію, відповідно, могла тиснути на нашу державну структуру. Тому щодо такого рішення Верховної Ради України, щоб НАБУ і САП підпорядковувалися Офісу Генерального прокурора, я не бачу нічого поганого з точки зору держави, державності. Нехай краще Генеральному прокурору, чим якимось олігархам, якимось групам, чи тим більше країні-агресору, щоб вони мали якийсь вплив. Має бути в країні порядок. А вся відповідальність за рівень корупції і за боротьбу з нею, відповідно, політична на керівництві держави. І кожен політик повинен чітко усвідомлювати і розуміти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.